Ну, що тут коментувати? По-перше, е, велика журба і скорбота за тих, хто загинули від е, цих ударів. Е, моє співчуття рідним і близьким. І будьте впевнені, ми відомстимо за них. Що стосується дій Російської Федерації, це, звичайно, очікувано під час війни, і вони ведуть війну поза правилами і поза всякою джентльменською, джентльменським розумінням. Тому відповідь ми мусимо наносити такі ж самі удари. Але питання полягає в тому, що росіяни і далі будуть на нам наносити удари, а ми не робимо певних висновків, а треба зробити висновки. По-перше, кожен авіаційний наліт – це абсолютно нова побудова цього удару. По-друге, те, що вони під час наліту вивчають спроможності нашої системи протиповітряної оборони і роблять висновки, і прокладають свої маршрути з урахуванням попередніх наших дій, і завжди вони шукають слабкі місця і будуть і в подальшому шукати. Вони не рахуються з тої кількості дронів, які вони запускають, а якраз за рахунок, щоб хоч одна е, ціль за їхнім планом була знищена. Що це нам е, дає для наших роздумів? По-перше, я в черговий раз звертаюсь до мерів міст, до керівників наших територіальних громад. На жаль, е, бюджет країни не тягне, на жаль, не, неправильне планування бюджету не тягне насичення нашої повітряної оборони, протиповітряної, протиповітряної оборони. Тому е, вже сподіватися, що нам хтось щось допоможе, не варто, і треба самим вже приймати рішення і закупати систему е, протиповітряної оборони, радіолокаційні станції, які є і українського виробництва, які значно підвищать спроможності щодо охорони наших місць, е, наших районів. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу, бо бюджет Збройних сил не тягне ці речі, а матеріально-технічна допомога наших партнерів не розраховує на прикриття е, всіх об'єктів. Коли ворог вирахував, що практично по Києву дуже важко наносити е, такі прицільні удари, що там потужна е, протиповітряна оборона, вони почали безпосередньо що? Е, знищувати ті міста, які менш захищені, і досягають цього достатньо, на жаль, успішно. Тому, ще раз кажу, ми можемо наростити наші зусилля, у нас є для цього ці спроможності, але це потрібні додаткові ресурси, і це вже безпосередньо за рахунок тих, хто проживає в цих районах. Як би це банально е, не звучало, але між тим е, наш захист залежить тільки від нас. На жаль, е, попередні роки керівництво країни не звернуло на це уваги і не накопило потрібні ресурси е, для захисту повітряного простору України. Оце все, що можна сказати про ці е, авіаційні удари, авіаційні нальоти, ракетні удари.
На жаль, в подальшому воно буде продовжуватися. Якщо ми будемо в пасивному варіанті просто спостерігати, нас і далі буде знищено. Тому ми мусимо наростити наші спроможності, а в подальшому...
Зараз, Сергію, ми пасивно наблюдаємо за цією картиною, чи все ж таки докладаємо зусиль?
Ні, ми, звичайно, докладаємо зусилля. Я вдячний певним мерам е, міст, які в цьому приймають участь, але треба це значно поширити, значно розширити свої спроможності. І у нас є ресурси, і ще раз кажу, крім нас самих, нас ніхто не захистить. Так от питання полягає в тому, що е, мери, і той самий мер Києва, просто чудово проводить е, роботу щодо забезпечення безпеки Києва, і це його заслуга, і його домовленість, і вони закупають ці ракети. Це як приклад. Треба нарощувати і для інших мерів, це такий живий приклад, що нам треба робити.